Добрий день, любі діти! Рада вас бачити! Сьогодні ми з вами поговоримо про чарівні слова, які потрібно вживати всім вихованим і чемним дітям. Сонце рано-рано встало і умилося в росі. Землю радо привітало. Добрий день, сказала всім. Як прокинетесь, малята, умиватися ідіть. Привітайте маму, тата, добрий день їм говорить. Ці слова усім потрібні, людям, квітам, всій землі. Тож до сонечка подібні будьте, діточки малі. А щоб краще запам'ятати слова привітання, давайте пограємо у гру. Які слова ми говоримо зранку? З добрим ранком. А вдень? Добрий день. А ввечері? Добрий вечір. З добрим ранком всіх вітаю, як іду із хати. І кажу всім на добраніч, як лягаю спати. І спасибі, і дуже прошу. Вдячна вам, будь ласка, словом радість вам приношу, світ стає, як казка. Якщо ти когось образив, треба вибачте сказати. А щоб хтось тебе почув, то будь ласка поспівати. Я знайомих як зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день, всім привіт, бувай здорова, дякую красненько. Ось яка чарівна мова радує серденько. Зараз пограємо у гру. Що ти скажеш, коли зустрінеш друга у дворі? Вітаю, привіт, добрий день. Прийдеш у дитячий садок. Доброго ранку. Побачиш увечері бабусю. Добрий вечір. Якщо зробив якусь шкоду, вибачте, будь ласка. З ким-небудь прощаємося? До побачення, до зустрічі. Хай щастить, на все добре.
Висловлюєш подяку за щось. Дякую. Спасибі. Діти, сьогодні ми згадали багато ввічливих слів і зрозуміли, що їх обов'язково потрібно вживати. Якщо людина вживає такі слова, вона підкреслює повагу до оточуючих, намагається зробити щось приємне. Тож треба бути ввічливими і не забувати, що не тільки слово важливе, а й те, як його промовляють. Дякую за увагу! До нових зустрічей, малята!